Я ніколи не працювала з ним в одній команді, і тому я не можу оцінити його якості. Зараз він за квотним принципом працює в уряді Арсенія Яценюка.
А квота від кого, якщо можна?
Здається, від удару. Здається, від удару. Тому я не можу характеризувати його якості.
А щодо політики децентралізації, яку Володимир Борисович проводить активно.
Так. Я ще не знаю, як ця політика проводиться, але твердо можу сказати, що політика децентралізації є однією з головних цілей нової влади. Пункт номер 1 – це децентралізація бюджетних потоків. Якщо ви пам'ятаєте, можливо, в 2009 році я добилася прийняття в Верховній Раді нового бюджетного кодексу, який формує фінанси не зверху вниз, як це відбувається сьогодні, коли всі гроші забираються з місцевих бюджетів, перераховуються в центральний бюджет України, а потім по краплі спускаються донизу. Я навпаки запропонувала бюджетний кодекс, який ми, до речі, розробили з 15 тисячами голів сільських селищних рад і в тому числі голів міських рад. Тобто там передбачається, що всі гроші, які зібрані в громадах, залишаються в громадах.